Ще одна чергова подія передачі машин від компанії SoftServe, фонду «Відкриті очі», тобто до 150 машин, які були раніше передані, ще 25 долучаються і сьогодні поїдуть по точках. Ці машини – це не просто евакуаційні машини, це укомплектовані повністю машини «Ambulance», на яких поставлено більше 500 одиниць медичного обладнання, яке потрібне саме для реанімації, для підтримки важкохворих під час транспортації. Деякі машини обладнані настільки, що можна в них прямо робити операції.
Величезне дякую SoftServe і фонду «Відкриті очі». 250 працівників SoftServe сьогодні захищають Україну в Збройних силах. Ще 500 працівників волонтерять. Сьогодні 25 автомобілів, загалом 150 машин евакуації для наших воїнів. Величезне дякую за ваш внесок в перемогу. Більше 700 тонн гуманітарних вантажів, більше 250 медичних установ отримали допомогу від фонду «Відкриті очі». Ще раз величезне дякую. Величезне дякую за військову форму, тисячі комплектів, які передали ви. Дякую вам величезне за те, що ви робите для нашої держави. І надіюсь, інші компанії будуть брати приклад і робити те саме в єдності з вірою в свою державу, в Україну.
Сподіваємося, що це не останній проект, як вже зазначено, ми маємо велику ціль закінчити 200 автомобіль, доставку 200 автомобілів і далі будемо старатися розвивати далі цей проект.
Проблема медиків в тому, що евакуація у нас дуже довго тривала, і від цього залежить життя наших бійців. І дуже хочеться допомогти людям, які борються за нашу незалежність, допомогти їм боротися зі смертю. І саме дуже кваліфікований медевак і кейсевак є дуже важливим на різних напрямках. Тому що, на жаль, золота година, про яку всі знають, у нас дуже довго тривала. Ми не маємо повітряної евакуації. І для нас є надважливим для виконання наших забезпечення медичних маніпуляцій нормальну багатофункціональну машину. Це є критичним, тому що головне завдання будь-якої тактичної медицини, військової медицини – це попередити інвалідизацію наших бійців. І коли ти маєш кваліфіковані інструменти для цього, це допоможе потім бійцю повернутися у стрій. І я дуже дякую волонтерам, тому що це ті ангели, завдяки яким, на крилах яких вони нас тримають. Слава Україні!